Яка то навалений пізду, правда?
Та я вас не буду.
Юля, ти попала сила
Сфоткайте нас. А ви знаєте, що Сфоткай нас.
Я вас знімаю.
Фоткай нас.
Стоя.
Пацани, короче, воздушний не
Мальчики, я вас знімаю.
А, а ти на відео знімаєш?
живем.
Да.
О, це заєбісь. То що, ти вже сказала і хуй, що будемо говорити.
Єбать, ні. Я йду з відео.
<laughs> Я йду з відео. Вадик перший, а ну хто следующий втікає, а ну хто следующий тікає.
То давай тоді продовжаємо. Давай продовжаємо зразу, хай це включається в кліп.
Подожди, ні, давай нове щось.
Це відео?
Два відео.
Да.
Хай це включається в кліп, да.
Хай це буде, хорошо, давай.
Вот.
Ну так, ну конечно.
Бондар.
Кабан зараз пише на.
Давай так.
Потихеньку. За камеру.
Голий, босий, порваті кроси, квіти в волосі від армії косить.
Мене стиль.
Ні, дай сюди, дай сюди.
Трохи дикий, тихий, лише робить вдихи, тихо, так. Для кого і чому, та не хоче війну, доки вітер зіхнув, почув шум, шум, шум. І зіхнув.
Ой, бля, єбать.
Спасибо, скажи, що
Чи це люди в полоні всі як клони, кличуть силу, сина, що підійме Україну.
Бондар.
Чекаєм, чекаєм, що станеться чудо, та забули, забули, що без нас нічого не буде. Станем з колін і не зробимо уклін.
Мой Бондаря з сигаретою.
Підем тоді. <coughs> Блять, я не можу быстро говорити, бо кашляю.
Ого! Дівка попала, на молоко не тягне.
Ну, встань.
Залікуємо рани, розламаємо ратами, самі нас не заставлять тут до смерті стояти.
Встань.
І чия вина, що країна знила, по ній ходять павуки, руки ноги вже зазали, і чия вина, що країна не знала, і за кого вона в злі руки попала.
Вадим, візьми сигарету. Бондар, Бондар дає сигарету і спички. Візьми в нього, пожалуйста.
І, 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 і не зламати, невидимі грати, і не змінити світ, якщо цю пісню співати. Минуле, майбутнє, завтра часи перед нами, змінимо все, коли змінимо себе. І не зламати, невидимі грати, і не змінити світ, якщо цю пісню співати. Минуле, майбутнє, завтра часи перед нами, змінимо все, коли змінимо себе.
Охуенно.
Юля тоже мама?
У мене ліс був і річка широка була, та зараз в річці
Дай спички.
Дай на тебе, скажи, вона Юля є.
мул, а лісу того нема. І хто винний? Я, ти, він чи вона? Тут винних не знайти, уже різниці нема.
Я, наверное, я винний.
Летить в небо птах, лізе в землю кріт, не бачить лев страх, соловей співає, на весь світ тільки українець. Тихо падає ниць і слухає, що скаже земля. А вона скаже, знаєш, що скаже?
Бля, мене юмор пиздец, нахуй.
Що ми з тобою піднімемося на ноги, що ми з тобою не піддамося на тривоги, що ми з тобою не піддамося ворогу лихому, бо ми знаємо, що ми дома, бо ми дома.
Ото в'їбав.
Тихо буде там, десь далеко без нас, тихо буде там, де кров ще не пролилась, можна жити в тиші, мирі, спокої, злагоді, а можна жити там, де твоя держава є. І, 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 і не зламати, невидимі грати, і не змінити світ, якщо це пісня співати.
А я ходив
Майбутнє, завтра все перед нами, змінимо все, коли змінимо себе.
Що ходиш зробив?
І не зламати, невидимі грати, і не змінити світ, якщо це пісню співати.
Сука, пелі купив, а, пелі було стаканів купив, вилок зараз не було, купив стаканів, блядь.
Минуле, майбутнє, завтра все перед нами, змінимо все, коли змінимо себе.
Це Саша не робив вилок.
О, єбать ми сильні. Мабуть, бо нас багато, скинули ми одну свиню, та звідки могли знати, що лижем сраку його брату. Не по крові, по духу, він використав розруху і відгриз. Якщо Київ голова, нам відкусили хвіст. Нам відкусили хвіст, у нас забрали Крим. Можна було б сказати не хвіст, тоді б Росія взяла в рот, але там наші земляки, ми є єдиний народ. Я завжди був проти Майдана, але сидів і ждав. І зараз маємо війну, важкий час настав. Але все одно в Житомирі на бульварі якомусь хую втирав, що він не прав, що він за Беркут, який наш народ вбивав.
У невеликому плюсі стоїть огромний мінус. І то цей плюс розділили між собою люди наверху.
Вадик, будеш?
Я буду жити в Україні, я нікуди не дінусь.
Вода. Давай.
І буду жити тут в любу годину лиху.
Юля, ти серйозно.
<coughs> Ще кашлянути, щоб терпіми не кашляти.
Хорош!
І не зламати, невидимі грати, і не змінити світ, якщо цю пісню співати. Минуле, майбутнє, завтра все перед нами, змінимо все, коли змінимо себе. І не зламати, невидимі грати, і не змінити світ, якщо цю пісню співати. Минуле, майбутнє, завтрашнє, все перед нами, змінимо все, коли змінимо себе.
Лесь.
Все.
Ні.
Конець.